Всім привіт! З вами знову Оля і Цікаве на гачку. Дуже рада, що ви до мене завітали. І сьогодні я хочу з вами поговорити про круглі кокетки, але ті, які вже готові. Коли буває, заходиш на Pinterest, зараз я спробую вам це продемонструвати. Коли заходиш, і ось там багато і багато схем. Pinterest – це взагалі моє натхнення. Ось саме та схема, яку ми сьогодні з вами розберемо. Я вже в'язала з неї свою кофтинку з круглою кокеткою. І в чому можуть виникнути труднощі і що краще для цієї кокетки. От бачите, одразу ж я тут вже задавала такий запрос на Pinterest, і він одразу мені видає саме цей круг ще, саме ці круглі кокетки, різні види. І ось саме про них я й хочу поговорити, як же ж саме їх перетворити у кофтинку або якусь сукню, і які в них йдуть принципи прибавок. Так, відкладаємо ми телефон і дивимося на схему. Це схема ось до цієї, а воно нічого і не видно. До цієї такої ажурної кофтинки моєї. Вона, звичайно, тут рівень складності, мабуть, нульовий. Єдине, що як правильно розрахувати цю кокетку, щоб її вистачило, тому що схеми зазвичай ось до цього моменту от вони йдуть і обриваються. Як же ж визначити, чи вистачить нам, і як же все-таки робити ці прибавки, щоб нам їх таки вистачило, тому що ми всі різні, у когось ця лінія може складати 20 см, а у когось 25, у кого бюст великий, і треба підлаштовуватися під це. Тому як же ж цю схему підлаштувати, про це і будемо розмовляти. Ця схема належить до цієї кокетки, яку я вам показала. Давайте почнемо спочатку. Все ж таки, як вирахувати, скільки нам потрібно набрати петель, який рапорт і таке інше. Давайте я трошечки зараз, от зовсім трошечки прибавлю, щоб вам було дуже і дуже добре видно, тому що це такі в мене ну, основи я вам пропоную подивитися. Ну, взагалі-то я бачила там і на Фейсбуці, і десь там в групі задавали питання, а як же все-таки в'язати кокетку, яка вже готова кокетка.
І саме ця кокетка складається з декількох етапів. Ось це ми бачимо, ось так, ось це перший етап цієї кокетки. І треба розуміти, що якщо ми будемо в'язати цю кокетку гачком номер 3 або 3,5, то вона в нас буде і стовпчики більше, і вона буде в нас длинша, так? Довгіша, мабуть, от таке слово, довга. А якщо ми, наприклад, ту ж кокетку будемо в'язати гачком 2 або 2,5, вона буде значно коротша. І в цьому випадку нам також треба рахувати і треба підлаштовуватися під схему, яка вже готова, тому що ми намагаємося скоротити свій час, не рахувати, а беремо щось готове з інтернету і щось підлаштовуємо під себе. Тому, по-перше, що ми повинні визначити, все ж таки, скільки набор петель у нас повинен бути, який тут рапорт. Я зазвичай такі речі в'яжу з великим відкритою горловиною. Але є такі більш теплі речі, так, їх бажано би в'язати з меншою горловинкою, тому тут знов-таки можуть бути. І то тоді, якщо ви берете меншу горловинку, вам може і маленький гачок, вам може не вистачити цієї довжини. Для того, щоб кокетка дуже добре лягла і під руками вам нічого не давила. Навіть якщо ви доберете туди підрізи, вона може бути замала, якщо ви прорахуєтеся з горловиною. Тому її можна продовжити, подовжити. Головне зрозуміти темп, з яким йдуть ці прибавки по ній, по кокетці. Але почнемо з того, як же все-таки набирати. Я зазвичай просто починаю набирати тими нитками і тим гачком, який я вже вибрала для себе, так, який підходить під ту або іншу нитку, я починаю набирати цепочку. І от так прикладаю, і от там мені достатньо, наприклад, ну, я не пам'ятаю, скільки я в'язала в цій кофтинці, я не буду брехати. Тому, ну, наприклад, там 150 петелечок, от я так приклала, і воно мені саме той воротничок, з якого я б хотіла почати все це, так? Але ж я не знаю рапорт. Тому починаємо розбирати схему, як саме у нас виглядає той рапорт. По-перше, ось ці петлі – це петлі підйому. Це ми також розуміємо. Ось вони пішли, ось вони пішли. Тут вони позначені цими трьома повітряними петелечками. І ось вони ось так продовжують йти по цій схемці. Тут приєдналися, пішли сюди підніматися. І нам пропонують ось по цьому саме саме по цій гілочці, так, підійматися вверх, щоб не було. А я вам вже показувала гарний стовпчик, початок, і його буде зовсім непомітно. Тому ми рахуємо рапорт. Рапорт у нас складає, от в цій схемці він ось пропонується вже 5, ні, не 5, 5, то щось нас тут надурили. Що це 5, я не знаю, мабуть, 8. Зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8 петелечок. Як рахувати рапорт? Ми беремо той участок, який в нас повторюється. В цьому випадку в нас повторюється, наприклад, від цієї серединки, і тут ми беремо тільки один перший, тому що ця серединка в нас вже починається. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 петель – це в нас рапорт. Запам'ятали. Тобто ту кількість, яку ви вже набрали на гачок, ви ділите на 8 і враховуєте, скільки вам добрати або розпустити треба цих петель. І потім замикаєте в кільце, тому що в нас тут буде в'язатися по кругу. Спочатку в'яжеться кокетка по кругу, а потім ми замикаємо під крильцями цими, так, під руками, скажімо так, робимо підрізи, добираємо петлі і в якийсь момент ми закриваємо. У нас виходить знов в'язання по колу, рукавчики ми хочемо дов'язуємо, хочемо залишаємо такими, як вони є. Тобто, ну, тут вже та модель проєцирується, та, яку саме ви в'яжете, тому що, кажу, всі ми різні, фігури різні, і по-різному воно ляже, у когось руки трохи більше, і ці крильця будуть не крильця, а звичайні рукавчики. У когось вони менше, і вони будуть такими легкими крилишками виглядати. Тому це все індивідуально. Я хочу вам розповісти сам принцип цих кокеток, щоб ви могли під себе підлаштувати. І ось ми набрали 150, але ж у мене 8. Тому краще брати або 160 петелечок, або 152 петелечки. Тобто тут вирішувати вже знов вам, або ми трошки розширяємо зовсім-зовсім трошки, або розширяємо конкретно, або робимо менше, там, скільки, 152 мінус 8 виходить на 144. 144 петлі, 152 петлі. Між тим, що ми набрали, що ми вирішили, буде в нас горловиною. І далі починаємо в'язати. В'яжемо по схемці, ось ми піднялися, зробили цей, і ось так рядочок за рядочком ми продовжуємо в'язати. А тепер я хочу з вами Обсудити саме темп прибавок в цих кокетках. Він зазвичай, тут ми майже завжди він однаковий. В чому це видно? Наприклад, тут ми бачимо, що у нас оцей елемент, він йде однаковий із 2, 4, 5 рядків, вони в нас скрізь повторюються. От, на протязі всій цій схемці. Ідуть і вони повторюються так далі. І виходить, що у нас виходить розширення за рахунок того, що 1, 2, 3 з одного боку, потім 4 і 5 ми доходимо, в нас виходить це розширення. А далі ми вже розширяємо нашу оту частинку, яка була спочатку не розширена. Тобто для горловинки беруть менше, 3 всього стовпчики. Продовжують 3, вони зберігають цей елемент однаковим. Тут ми вже добре розширилися і вони переходять на одну, нам пропонують, а далі в кільце набирають багато, коли ми тут змінюємо. Це і є темп цих прибавок. І ще тут іде темп по оці повітряні. Вони також рахуються як штатна єдиниця. Одна повітряна, одна, одна, одна. А в наступному вже оцьому вони пропонують по дві. Це теж темп прибавок. Спочатку ми робимо перші по одній, далі по дві. І це і є ото розширення, яке нам потрібне, той круг, який нам потрібен для того, щоб ця кокетка лягла як масивно, не масивно, а от вільно, так і плавно. Плавно лягла і допомогла нам в цих крильцях. Тобто, давайте подивимось, тут її добре видно, тому я намагаюся завжди, щоб було в'язане полотно, і щоб його... Так, одну хвилиночку. Так, дивіться, чому сказала хвилиночку, взяла тканину, підклала, щоб було краще видно наш візеруночок, щоб ми могли його порівняти з схемою, яку нам пропонують. І так, я казала, що воно складається з двох ось цих половинок, так? І тут одразу видно, що я в'язала гачочком номер 2 і 5, і в мене ось початок, і всього вийшло ось до сюди. Оце всього так не видно вам. Вибачте, ось там не видно. Дуже зараз я трошечки його розтягну, отак. Отак буде краще видно.
Ось цей момент, коли одна і друга, вони однакові, але за рахунок того, що тут по одній петельці, тут по дві, видно, як вони більш розкривають, розкритий ось цей, більш такий дирявчатий, да, якщо так можна сказати. Ось, це також є прибавка. Тим паче, що ми прибавляємо на кожній, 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 тобто їх кількість тут велика. Ось. Цей елемент ми вив'язали, і в мене тут гачок був 2,5 і льняна ниточка в одну. Ну, тобто така дрібна робота, не крупний. І я брала дуже широкий ворот, щоб звисало в мене на крильця. Тому робила він без ростка, без цього, просто така відкрита маєчка, яку там одягати на якусь річ потрібно, на якусь маєчку під низ. І далі вони знову роблять всі, мабуть, отак, да, буде вам зручніше розуміти. Знову вони роблять, але тут вже вони збільшують цю кількість. Так, у нас був один елемент, а він один і на кожен по два. І на цьому ще додають один елемент. Це також є вже прибавка. Тобто на один цей елемент вони додають вже три елемента, і один залишається на цьому, трошки змінюється, роблять їх плотніше і більше розташовують. І тому виходить їх більша кількість. По-перше, ось над цим один. Далі ці два сюди ж відносяться, а вже під цим повинен бути ось цей, а пішов у нас уже ще один повноцінний. І це є ось ці прибавки. Далі вони нам по схемі, це все є прибавки ось цієї полоси. А далі прибавки йдуть за рахунок ось цих двох повітряних петелечок. Тут по одній, тут по дві. І це є також прибавки. І далі вони вже показують, що можна в'язати. Якщо вам ось цього не вистачило, і ви розумієте, що вам цього замало для кокетки, ви можете сміливо додати тут по 3 повітряні петлі і ще ось цей рапорт 5 рядочків пров'язати. Це буде також прибавка і буде ще більша розклішонність. Якщо вам ця розклішонність не потрібна, а зазвичай за рахунок того, що, давайте ось тут нарисую, за рахунок того, що, о, Боже, не жодного учні мої. За рахунок того, що ця кокетка йде аж от така, Так, це те, що ми вив'язуємо, але нам ось цього мало. Ми або дов'язуємо ще один з більшою кількістю тих же повітряних петелечок, або ми продовжуємо в'язати стандарт вже ось так. Це теж непогано, але оці крильця, вони будуть менші в цьому випадку. Якщо вас це не пугає, тобто так, а якщо б ми дов'язали з більшою кількістю, у нас були б отакі крильця. Ну, це єдина різниця. Якщо вас не пугає більш такий спокійний рукавчик, не сильно, то ви можете в'язати просто вже дов'язувати ту кількість рядочків, ту кількість довжини, яка потрібна саме вам. Це єдина буде різниця. А якщо ви хочете саме оці крильця, то ви повинні ще більше її збільшити кількість ось цих рапортів в цьому. І це також можна зробити за рахунок саме повітряних петелечок. Тут по одній, тут по дві, наступну робимо по три, і ми вже ще на 5 рядочків її збільшуємо. Все. Я думаю, що все зрозуміло. Тим паче я показала приклад, спробую залишити фотографії в цій кофтинці, тому що я в ній була, так, мені хтось писав, що вона гарна. Дуже дякую вам. Влог останній мій був, я в цій кофтинці тут за домом ховалася, <laughs> розповідала вам про свої захоплення, то я там, ну, все. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, це не складно. Я думаю, що, ну, що ще тут я не можу пояснити, що може бути незрозумілим. Я розумію, що кожна людина по-своєму все це сприймає, але брати готову кокетку і в'язати це також можливо. І це не страшно. І можливо вираховувати і горловинку, і все. Ну, не те, що не страшно, а я так і тренувалася, я так і починала в'язати, я не рахувала, я брала ті кокетки, які є в тому ж Пінтересті, і які є, ну, на просторах інтернету, ви ж самі розумієте, дуже і дуже багато. Тому я не зациклювалась. І ось коли я навчилася їх і стала розуміти, наскільки це ну, можна для себе щось підкреслити, підчерпнути, то тоді я вже почала в'язати свої сукня з гербами моя, там я вже рахувала і все, там вже більше. Але я кажу, що це, ну, зовсім не складно, і я в вас вірю, я знаю, що ви все зможете, у вас все вийде.
Тому до нових зустрічей. Вам натхнення, рівних стовпчиків і петелечок, звісно ж, всім нам перемоги скорішої. Ну і миру і добра! На все добре! З вами була Оля і цікаве на гачку. До нових зустрічей!